Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні в нас огляд тапенера Agrario S C вісімдесят один нуль два від нашої компанії Garden Tools Україна. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше нових відео. Цей тапенер ми замовляємо на Тайвані. Ми знайшли декілька виробників, які займаються виготовленням моделей, схожих на тапенер від японців, від Max, який ми багато років імпортуємо в Україну. Випробували їх всі і вибрали найкращі, які є на сьогоднішній день у виробництві. Тобто у нас є три моделі від цього виробника: вісімдесят один нуль два, вісімдесят один нуль чотири і вісімдесят один нуль вісім. Відповідно, нуль два найпростіша, найдешевша модель, нуль чотири вона є трошечки краще і восьма є ще краще. Отже, сьогодні огляд саме другої моделі. Продається вона ось в такій типовій для китайських всіх степлерів коробці. Написано Tapetool, tape стрічка, Tool інструмент. Всі вони називаються приблизно однаково. В комплекті є інструкція, дуже проста. Переклад цієї інструкції ми робимо і публікуємо в себе на сайті. Також тут є перелік змінних деталей, які можуть знадобитися для ремонту цього степлера. Також в комплекті до нього йде гвинт запасний, гайка і пружинка. Ну і, звичайно ж, ніж для обрізки стрічки. До нього підходять ножі до ейч ті бі старої моделі Max, тобто можна використовувати і їх. Тепер детальніше про сам степлер. Степлер йде одразу зі стрічкою, стрічка проста, поліетиленова. Краще, звичайно, використовувати скоби Max стрічку пе ве ха, вона більш міцна, стрічки італійські. Звичайно ж, можна для підв'язки, яка не несе на собі великого навантаження, використовувати і поліетиленову стрічку. В перерахунку на одне з'єднання вона буде дешевшою, ніж стрічка з полівінілхлориду. Коротко про технічні характеристики. Довжина цього степлера тридцять чотири сантиметри, висота от в цій зоні шістнадцять сантиметрів, і це десь на два сантиметри більше порівняно з топовою моделлю від Max. Ви бачите, Max значно компактніше в тому плані. Відповідно, цим степлером, такого типу степлерами значно зручніше підв'язувати. В вужче місце ви можете ним е, зайти. Разом з тим, оцей проміжок складає п'ятдесят міліметрів, а не сорок п'ять, як стандарту Max. Ну, на п'ять міліметрів теоретично більший е, діаметр ви зможете підв'язати. Ну і вага цього степлера складає п'ятсот п'ятдесят грам. На противагу сучасні степлери, такі як Max сорок п'ять, важать чотириста тридцять грам, тобто більше ніж на сто грам менше, і це досить відчутно. Цей степлер трошки важчий за інші китайські аналоги, які виготовляються, тому що він зроблений з грубшого металу. Ось ці всі елементи, вони ну, не гнуться. Я випробовував декілька різних степлерів від китайських виробників і мушу сказати, що це все, дивіться, з яким зусиллям я намагаюся зігнути, ось ці деталі, вони є дуже міцні. Тому саме ми і вирішили все ж таки пробувати е, завозити ці степлери, тобто, знайшовши цього виробника, пробувати завозити його, продавати, ну, тому що для деяких клієнтів ну, дуже важливою є ціна. Ця модель степлера — це, по суті, близька копія степлера ейч ті бі. Не плутати з ейч ті бі один, сучасною моделлю, спрощеною, але сучасною, теж зеленою, яка є на сьогоднішній день у виробництві Max. А це схоже саме на модель ейч ті бі з відкритою цією головкою захоплення стрічки, де ми бачимо відкритий гачок. І ось ці елементи досить легко пошкоджуються. Ну, це степлер, який Max зняли з виробництва ну, десь приблизно років сім тому. Степлер є заправлений. І ось таким чином він працює. Ну, варто зазначити, що робота цього степлера, вона є важча, тобто більше зусиль вимагається для того, щоб натиснути його, зафіксувати. І ще, що важливо дуже для цих степлерів, якщо кожного разу робити максимальне натискання, то степлер захоплювати стрічку не буде. Кожного разу оцей гачок відкривається. Тому необхідно перше натискання робити в половину, защолкується гачок і витягує стрічку, а друге натискання робити повне. На відміну від цих степлерів, Max сам регулює оцей момент натискання. По-перше, натискання значно легше, по-друге, ви ніколи не помиляєтесь, не виконуєте цього холостого захоплювання стрічки. Коли захоплюєте стрічку, потім далі натискаєте, відкриваєте гачок, і в результаті нічого не відбувається, окрім того, що випадає затиснута скоба. Придбати степлер Agrario сімдесят один нуль два ви можете в компанії Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!